У мене взагалі з SPF-ами, от мене попустило, в мене була дуже сильна пігментація з 19-го року. Це просто була така біль моя, що я навіть думала про те, щоб кинути взагалі яхтинг, бо приїжджати кожен раз просто, ну, в хіровому стані. І мене спасло, коли в 23-му році, ну, особисто до мене дійшла інформація, можливо, раніше було, що Корея зробила ці хімічні фільтри. І хімічні фільтри, вони тримаються в умовах міста 5-8 годин, зверху можна наносити тон. І це просто був прорив. Я почала на яхтингу мазатися, наприклад, ну там встаю в 7 ранку, в обід купаюсь і заново повністю все оновлюю. І мені повністю вистачало, я хоча б не приїжджала з гіршим станом. А зараз вийшов новий SPF, в якому ще там додані фільтри. Так що дякую прогресу.